Друзі, вітання всім нашим глядачам, глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Мій гість нині – це Максим Жорін, майор Збройних сил України і екс-командир полку «Азов». Пане Максиме, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з загального питання про е, обстановку на тому напрямку, де ви зараз перебуваєте.
Наш підрозділ знаходиться безпосередньо а, біля Бахмуту, утримує позиції а, тут. Якщо говорити про обстановку, яка є зараз навколо, то, а, ну, сказати складна, мабуть, нічого не сказати. Я розумію, що за останні дні кожен день, мабуть, Україна чує про те, що тут складна ситуація, але, ну, інших слів складно підібрати, вона реально надзвичайно складна, і щодня ворог намагається тиснути абсолютно з усіх сторін. Якщо говорити про південь, то м, тут успіху жодного взагалі досягнути не можу. Більше того, на, на півдні нам навіть вдавалося робити контратаки, під час яких ми знищували велику кількість особового складу ворога. В самому місті позиції тримаються, але от на півночі ситуація дуже важка і дуже складна. На жаль, там частково успіху ворог все, все-таки досягає, проте на даний момент це не критично і найголовніші процеси забезпечення логістики і евакуації, вони можливі та відбуваються.
А якісь ось ці мінімальні успіхи, які вдається робити російській армії на е, півночі, це за рахунок чого? За рахунок того, що туди кинули більше сил і більше артилерії?
Туди кинули вже просто божевільну кількість підрозділів. Можу сказати, по наших особистих спостереженнях, в певний час вагнерівців майже повністю замінили регулярні частини російської армії, але так як і вони не могли теж досягнути жодного успіху, то з часом сюди знов повернули вагнерівців. Але зараз ми спостерігаємо більше не тих зеків-самогубців, які бігли просто і гинули, а саме підготовлені частини вагнерівців приймають в цьому участь, хоча гинуть вони теж в шаленій кількості тут. Втрати ворога просто божевільні, навіть те, що ми е, чуємо з е, перехвату по радіостанціях, те, що ми бачимо і є в нас там фото, відео, підтвердження з позицій, то втрати просто шалені у ворога, але тим не менше вони перекидають, перекидають, перекидають сюди, що говорить про те, що ну, вони в прямому сенсі слова будь-якою ціною хочуть взяти Бахмут.
Ви от кілька тижнів тому так само говорили про те, що в боях біля Бахмуту і під Бахмутом в цілому зараз регулярні війська Російської Федерації замінюють вагнерівців. Зараз робимо висновок, що вагнерівці повертаються, але якщо спробувати проаналізувати, кого все ж таки більше і з ким зараз важче боротися?
Ну, тут працюють такі солянки, вони, походу, об'єднують взагалі всі, кого, хто в них є. Е, просто що зі спостережень, те, що там деякий час вагнерівців ми взагалі тут майже не бачили, там, може, тижні-два їх практично не було.
Мгм.
Але зараз знов ось декілька днів вже саме вони гинуть напроти наших позицій, але вони працюють разом з регулярними частинами. Тобто вони міксують. Це говорить про те, що, можливо, в них не вистачає е- сил окремо вагнерівців або окремо регулярних частин, їм доводиться об'єднувати це для того, щоб досягнути хоч якихось цілей.
Про те, що це вагнерівець, а не боєць російської регулярної армії, можна зрозуміти по формі, так?
Знаки розрізнення, так, шеврони та подібні речі.
Мгм. Якщо е, говорити про інтенсифікацію, інтенсивність е, боїв, е, вона збільшилася. Відповідно, всі військові, з якими ми спілкуємося, говорять і про те, що більшає е, знищених окупантів на нашій землі, і питання про полонених. Чи берете в полон зараз е, російських військових і що вони розповідають?
Полонених за останній час, скажу відверто, не дуже багато на цьому напрямку, тому що під час штурмових дій, а саме штурмові дії – це відбиття штурмових дій, це дев'яносто відсотків взагалі часу, якого тут проводять бійці на своїх позиціях. І під час цих штурмових дій ворог або знищується, або він відступає. І тому сам брати полонених в таких умовах досить складно, коли ми не рухаємось вперед. Але тим не менше, періодично раз на пару днів все ж таки десь да нахопимо.
І, і що розповідають? Є якісь е, нові цікаві подробиці?
Е, скажу відверто, я навіть вже там не, не маю бажання з ними спілкуватись, не маю про що мені говорити, я всіх цих казок вже наслухався за весь цей час. Е, одна і та історія постійно, що щось там не знав, не туди їхав, когось там обманули. Ну, це все ерунда, це все чушь. Всі вони знають, куди вони їдуть, всі вони розуміють, що вони роблять, і всі вони просто божевільні вбивці та е, кати. Ну, тому не хочу, не маю бажання їх слухати і не вірю жодному з цих покидьків.
Я думала, що казки про те, що заблукав і не туди приїхав, завершилися ще рік тому, але виявляється, ні.
Навіть, навіть зараз можна почути таку ахінею, тому навіть зараз вони думають, що щось, щось це їм якось допоможе.
Розвідка Великої Британії сьогодні прозвітувала про те, що потепління іде в Україну і підвищення температури ґрунту ускладнить наземні операції і пересування важкої техніки бездоріжжям, особливо в районі Бахмуту. І це сприятиме саме українській армії, яка обороняється. Чи справді це так? Розкажіть, будь ласка.
Це так, більше того, це вже працює. Вже сьогодні купа техніки застрягла в багнюці, просто тому що не може проїхати. Але треба розуміти, що погода працює і на нас так само, як і на ворога. І наша техніка так само грузна, і так само не доїжджає до позиції інколи, коли це потрібно. Тому я б не, не віддавав все прям в, в руки е, природи, да, а все ж таки розраховував на власні сили, а не на погодні умови.
Нью-Йорк Таймс писало про те, що Україна зараз відправляє в Бахмут підкріплення, але не зрозуміло навіщо. Так раніше напередодні Ганна Маляр заявила про це, представниця Міноборони. І от видання пише, що вони не розуміють, якою роль буде ось цих людей, яких відправлять у підкріплення в цій битві. Значить, вони пишуть, що нові сили можуть бути використані для укріплення, щоб зв'язати російські сили, щоб їх не відправили, значить, назад, або ж вони можуть забезпечити логічну підтримку для українського відступу з Бахмуту. Що скажете ви?
На даний момент жодних наказів або розпоряджень по відходу або залишенню позицій ані в Бахмуті, ані навколо Бахмуту таких наказів немає. Тому всі підрозділи, які прибувають сюди з української сторони, вони так само, як і інші, приймають участь в обороні Бахмуту. Для деяких окремих є, звісно, окремі задачі по там полегшенню тактичного положення і подібних речах. Але на даний момент абсолютно всі сили оборони, які тут є, вони задіяні саме в обороні.
Угу. А вас, взагалі, ви як ставитеся до того, коли м, деякі люди ставлять такі питання, от, наприклад, пану Кирилу Буданову так само ставили питання, чи є стратегічно важливим е, ось це питання саме утримання Бахмуту? Як ви ставитесь до таких питань і що б відповіли?
Та справа в тому, що ніхто ж не зможе відповісти на це запитання, окрім тих людей, які мають у себе на столі повні, взагалі, повну інформацію, повні дані, аналітику по всіх силах, засобах та резервах українських, а так само силах, засобах, резервах та планах Російської Федерації. Людей, які у себе на столі мають повний обсяг цієї інформації, їх насправді не дуже та й багато, в тому числі і серед військових. Але саме вони могли б дати хоч якусь приблизну відповідь на це питання. Я можу сказати, що ми точно не маємо права залишати українські міста і українську землю. Я точно можу сказати, що поки ми тримаємось тут і тримаємо Бахмут, щодня окупантів стає на сотні і на сотні менше, тому що ми їх просто знищуємо тут під час оборони. І точно можу сказати, що е, повертати території – це теж непроста задача. І якщо щось залишати, то для цього має бути обґрунтування, саме серйозне обґрунтування, тому що коли ми залишаємо території, ровно в цю секунду ми маємо вже розуміти, як ми її будемо повертати і якими силами. Тому поки тримати можна, треба утримувати територію.
Так само дуже багато питань відносно того, чи потрібна зараз додаткова е, мобілізація, пожвавлення мобілізації в Україні. Як за вашими спостереженнями, чи бракує сил е, під тим же Бахмутом?
Е, Сил бракує, безумовно, що е, дуже відчутна різниця в кількості особового складу з російської сторони і з української сторони. Ну, в принципі, там людей набагато більше, в принципі, російська армія набагато більша.
Мгм.
Але, тим не менше, відчувається, безумовно, те, що ті вмотивовані підрозділи, ті вмотивовані воїни, які добровільно на самому початку пішли, організовували підрозділи, весь цей час були в боях. Цих людей, цих підрозділів з кожним днем, днем у нас стає все менше. Ну, вони закінчуються, вони гинуть так само, вони отримують поранення в важких боях. Їх треба комусь міняти. Тому е, мобілізація, безумовно, потрібна. Треба набирати людей, які зможуть поміняти, які зможуть приїхати, підтримати е, або виконати якусь задачу. Але треба до цього теж підходити з розумом, тому що, ну, наприклад, е, підсилення невмотивованим, ненавченим, неоснащеним бійцям може призвести до погіршення ситуації, а не до її покращення, тому що, ну, цей підрозділ або людина, вони становлять, стають тягарем на місці, а не, а не підкріпленням. Тому е, нам треба збирати людей, але нам треба їх готувати, нам треба їм пояснювати, що вони роблять, і треба з цих людей робити, ну, по-справжньому воїнів та військових, а не просто перевдягати їх у форму і відправляти на фронт.
Скільки потрібно часу, щоб та, щоб стати воїном і військовим, а не бути обузою, тягарем е, на фронті?
Воїном стати більшість, моя особиста думка, що воїном більшість стає або при народженні, або ще в дитинстві, коли його виховують середовище та батьки. А от військовим можна стати за фахом для того, щоб виконувати прості задачі на фронті, для цього пару місяців буде абсолютно достатньо.
Видання «Медіазона» пише про мобілізацію на Росії, і вони кажуть про те, що там під час так званої часткової мобілізації могли набрати на війну проти України більше заявленої владою цифри. Вони говорили про триста тисяч людей, а зараз мова може йти про п'ятсот двадцять сім тисяч осіб. З огляду на цю інформацію, як думаєте, пік російського наступу, який вже триває, він зараз є, цей пік, чи ще попереду?
Ні, я думаю, що ми ще не побачили навіть середини цього наступу. Це лише початок. Це очевидно і по кількості підрозділів, які перекинули, задіяні зараз в активних бойових діях. Тому я впевнений в тому, що найскладніші події, вони все-таки ще попереду, і найбільші проблеми ворог нам готує ще попереду. Я впевнений абсолютно в тому, що вони дійсно набрали набагато більше, ніж триста тисяч, і впевнений в тому, що більшість з них вони спробують задіяти саме у війні проти України. І це буде найближчим часом, проте поки що це лише початок.
А куди критичніше? Ви говорите, що під Бахмутом ситуація критична, е, і про це всі говорять. Е, чи може стати ще гірше там? Чи ви говорите про те, що пік – це про розширення е, фронтів?
Розширення таких складних е, ділянок, розширення самої mm.
Мгм.
лінії фронту, все це може відбутися. Е, є ще складні точки у нас по, по лінії фронту, які те, теж вони можуть почати тиснути за допомогою збільшення там угрупувань. Це може бути і район Кремінної, і на Запорізькому напрямку, і знову ж таки Вугледар. Е, але поки що вони цього, ну, суттєво не роблять. Поки що вони всі зусилля, всю увагу прикули саме, прикували саме до Бахмуту. Хоча сил в них достатньо для того, щоб робити ще, ще в якійсь ділянці, але вони чомусь цього не роблять. Можливо, це, це ще пов'язано з їх внутрішніми розборками там якимись.
За вашими спостереженнями і думками, чи є в них шанси е, захопити Бахмут до тридцять першого березня, здається, такі, такі собі дедлайни вони ставили? Це вже черговий мільйон тисячу двадцять перший дедлайн.
І вже півроку я слухаю, як вони завтра захоплять Бахмут, але весь цей час тут знаходиться українська армія і нічого не відбувається.
Угу.
Я не буду загадувати або предсказувати, або вангувати, і, в принципі, вважаю, що військовим такими речами займатися не треба. Єдине, що можу сказати, те, що е, всі підрозділи, які знаходяться тут, будуть до останнього виконувати той наказ, який буде стояти перед нами. Якщо це буде наказ про оборону, то значить ми будемо виконувати наказ про оборону. Якщо буде прийнято рішення про те, що в якийсь момент е, треба перегрупуватись, переносити позиції, то відповідно будемо діяти до цього наказу.
Про наше підкріплення так само хочеться з вами трішки більш детально поговорити, тому що днями російські, значить, ці найманці, окупанти е, повідомили про те, що вони нібито захопили у Збройних сил України танк «Леопард».
Е, звісно, що е, ця заява є фейком, вони взяли фотографію з навчань.
І тисячу хаймарсів.
<laughs> Ну, це да, це вже класика. Вони взяли фото з навчань дві тисячі шостого року в Німеччині, приліпили туди е, російський триколор і кажуть, що це Бахмут дві тисячі двадцять третій рік. Е, що скажете в цілому по цій ситуації і по техніці? Наскільки більшою зараз є перевага в техніці в ворога поки що? Чим вони воюють проти нас? І чи відчувається той снарядний голод, про який е, там ниють вагнерівці?
Е, та суттєво я б не сказав, що він відчувається. А треба ж розуміти, що, скоріш за все, снаряди в них є, але вони в них не в тій кількості, наскільки їм, скоріш за все, того хотілося б. Проте це не говорить про те, що хоча б на один день або на одну годину десь тут зупинялись обстріли наших позицій. Це відбувається щодня, кожної години, по кожній абсолютно позиції, яка є в, в районі Бахмуту. Якщо говорити про техніку, то, ну, знаєте, завжди може бути більше, завжди хочеться, щоб було її більше, і техніки, і озброєння, і щоб вона була новіша, і щоб вона була якась там сучасніша. Але є як є. Ті, та техніка, яка зараз є, ну, утримувати з, з нею позиції можна. Я не скажу, що її достатньо. Якщо ми говоримо про майбутній наступ, тоді точно можу сказати, що цього недостатньо і нам потрібна буде ще техніка, і в першу чергу мова буде йти саме про ту техніку, за допомогою якої можна буде просуватись і втілювати наступ. Це танки або е, бронемашини, які зможуть е, прикривати піхоту і пробувати лінію оборони е, ворога. Такої техніки в достатній кількості у нас на даний момент немає. Але цей процес, судячи з усього, відбувається, потроху вона там накопичується. Ну, а відповідно, коли буде прийнято рішення про наступ, буде вона і задіяна.
То і леопарду не бачили, той, який е, рашисти нібито захопили.
Той не бачив.
Бачили інший. Це залишиться інтригою, нехай, тому що ми не розкриваємо жодних секретів, тому що це, е, звісно, що сприяє на, на наш, на наш успіх. Е, давайте ще, знаєте, що обговоримо? Те, що зараз з'явилася ініціатива е, від міністерки з питань реінтеграції окупованих територій Ірина Верещук офіційно заявила, що вона вважає, як міністерка, що дітей з Бахмуту потрібно зараз евакуйовувати примусово, за будь-яких обставин. Не хочуть, хочуть, все одно їх треба забирати, тому що е, ситуація критична. Е, ви підтримуєте таку ініціативу?
Так, я вважаю, що це треба було б робити. Більш того, я вважаю, що треба більше уваги приділяти фільтраційним діям в таких містах, які знаходяться в, в, такій, в такій обстановці, да, як, як тут. Тому що від тих місцевих теж багато що залежить, і треба бути впевненим, що десь поруч немає того, хто може наводити артилерію, або здавати позиції, або потім зустрічати когось, або ще, ще якісь речі. Якщо говорити про дітей, то я вважаю, що їх в тому числі можна і примусово вивозити, якщо батьки з якихось причин чомусь не хочуть виїжджати самі. То в мене запитання до тих батьків, які прирікають своїх дітей на смерть, сидячи тут, тому що місцеві теж гинуть. Ну, подобається це чи ні, але місцеві теж гинуть. Вони знаходяться в тих будівлях, по яких стріляють наші, наші вороги. Вони знаходяться в тих підвалах, які завалюються після, після обстрілів. І в багатьох випадках ми навіть не знаємо, де ці цивільні знаходились, в яких квартирах, в яких приміщеннях. Тому якщо у батьків не вистачає розуму для того, щоб евакуюватися разом з дитиною, то можна попіклуватись хоча б про цю дитину і вивести, врятувати її.
А ви не спілкувалися з цими людьми, які лишаються з дітьми?
З дітьми ні, не спілкувалися, але так за весь час, безумовно, що контактували, спілкувалися. Можу більш того сказати, до останнього часу там, мабуть, десь пару, пару тижнів, як тут немає такого базарчику в, в місті, а до цього вони навіть під обстрілами виходили, там щось продавали один одному, ну, тобто намагалися жити спокійним життям. Зараз це вже майже нереально, але от ще деякий час назад це тут було.
Зовсім нещодавно, здається, кілька тижнів тому, закрили Бахмут на в'їзд та виїзд для цивільних осіб, які не проживають в Бахмуті, не мають прописки там. Наскільки це полегшило вам, військовим, роботу?
Ну, частково обмежили, так, і це теж е, своєчасне і правильне рішення, тому що, ну, ну, як є, ці люди заважають.
Угу.
Ми не можемо бути впевнені, з якими цілями вони всі сюди приїжджають. Більше того, е, автоматично, як тільки вони з'являються поруч, то ми несемо відповідальність ще й за них. І окрім того, що вести бої, займати позиції, займатися військовою справою, військовим доводиться ще й потім надавати допомогу людям, які приїхали там позівати, пофотографувати, або ще щось поробити, або походити там. А, і знову ж ризикує своїм життям, замість того, щоб виконувати безпосередньо ті задачі, які стояли перед ним. Більше того, дуже багато хто фотографував або знімав те, чого не можна робити в час, коли місто готується до міських боїв. Це складна окрема процедура, надзвичайно складна, міські бої, і будь-яка там фотографія або відео просто по необережності, навіть не там з злого умислу, але тим не менше вона може на, на, нашкодити. Тому такі речі, вони необхідні. Це війна, ми не можемо тут якимось напівкатегоріями міряти, що там, та може трошки можна, а може трошки пізніше. Ні, треба робити так, щоб ми могли перемогти. І для цього в тому числі треба було обмежити е, в'їзд та виїзд в місто частково.
Я просто поточню, можливо, я неправильно зрозуміла. Люди приїжджають пофотографуватися в Бахмуті, такий собі фототуризм.
До нещодавно так, представте, дуже багато людей, особливо там люблять приїхати на в'їзді в місто біля, біля літачка, пофотографуватись, поїхати. Я там не знаю, які вони після цього історії розповідають, але цей туризм, його тут було досить багато.
Пане Максиме, я дякую вам за це інтерв'ю, за те, що знайшли час для того, аби поспілкуватися з нами, розповісти про ситуацію поточну в місті. Дуже сильно дякуємо вам за те, що ви робите, і співпереживаємо, підтримуємо і віримо в вас і в ваших побратимів, в наші Збройні Сили України, Нацгвардію і всіх наших захисників, які зараз нас захищають. Дякую.
Дякую вам за підтримку.
Друзі, це був Максим Жорін, майор Збройних сил України і екс-командир полку «Азов». На цьому я дякую вам за те, що ви з нами. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати це відео і, звісно, щоб підтримувати наших армійців. Саме зараз це дуже на часі. Ще раз дякую.